В елегантному темно-синьому костюмі Валерій Залужний знявся в фотосесії для Vogue. Ну як тобі <laughs> ця новинка?
Красавчик.
Я, до речі, її пропустив. Вчора на просторах інтернету я побачив.
Да, это генерал,
Це був сталевий генерал, зараз модний генерал.
генерал Манекенчик.
Чи няшка генерал, не знаю як.
Манекенчик, генерал Манекенчик.
Та ти що, такий потужний він там штовхав цитати, прям як этот, Сунь Цзи, это искусство війни.
Ой, блин. А не хотел бы он повоевать пойти сейчас, нет?
Каже, з сусідами треба дружить. А хто не хоче дружить, вміти захищатися.
Я понял, но философов хватает, тут не хватает военных.
М?
Не хотел бы этот супергенерал вернуться послужить?
Та він, слухай, він списаний.
А то он резко дипломатом стал.
Він списаний, я ж тобі кажу, він списаний по здоров'ю. У нього этот, і начальник генерального штабу.
Поэтому, да. Тогда в один день, да.
Вони в один день захворали та їх списали по здоров'ю із армії.
Вот так. Случайно, совпадение.
Випадково так.
О.
А я тебе хочу сказати, що інший військовий, який приходить на ВЛК, йому не то, що не спишуть його, я не знаю, його обратно в окоп відправлять.
И резко дипломатом стал. Без образования, да, без образования, без ничего он дипломатом стал, ёб твою мать.
Не, дядька, ну сейчас, дядька, ну сейчас образование це ну, не конек, я тебе прошу, на паузі <laughs> зараз.
В военный час. Ну да, не, на паузе. На паузе.
Якщо в Оман призначили посліхай, это, даже осліхай, начальника ЖКХ, ну а що ти хочеш? Следующий сантехник на очереди і плиточник, при всій повазі.
Да. А это что знает? Это ж вот этот зеленый лифт, как они говорили.
<laughs> О, народний! То є так, ракета, це не ліфт, це ракета.
Да.
Угору така, на взлёт. Так, ну почекай, є же ще фоточки, дядько. Ось Валерчик стоїть у костюмі і этот, облокачується на якусь двері. І це фоточка якогось відомого фотографа, жіночки, вона його сфотографувала. І ось він так облокачується десь на двері, лакові тухлі у нього, ля які пуговиці. А ти вообще уявляєш собі, це ж під час цієї фотосесії вона йому каже: "Валера, як будемо становитися?" І Валера, представляєш, давай отак от я на двері, давай, отак, или я отак давай зроблю.
Не, не, не. Нет, не, это она ему говорила. Говорит, железный генерал.
Так я ж тобі кажу, що вона йому каже: "Железный генерал, ти як будеш становитися?"
Да нияк, нет, это она ему говорит, становись вот так, она ж руководит.
Он буде пізніше, на OnlyFans.
Ну, в стрингах будет, да, чтобы увидели его мощное тело.
Стрингах. Ну да, це ж нужно будет поэтому.
Сейчас он подкачается.
Да, поэтому.
Все-таки будущий президент.
Та ну так, це ж для іміджу.
А побратимы пока в окопе повоюйте.
Побратими поки повоюють, я тебе прошу, снаряди підноси.
Валерка пока дипломатом стал, в спортзал походит. В Англии.
А він со спортзала буде казати: "Боротьба триває".
Триває, у меня вот тут штанга, тут блинчик, тут все.
З этими, со штангами.
Да.
Я тебе кажу, вони коли садяться у ці кресла, ну вони улітають в космос, все. Ну башню відриває там, <laughs> зв'язі немає ніякої з реальністю. Ну, слухай, наша ж дівчинка, побратимочка наша включилась, депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла.
Блин, какая она молодец.
Регулярно критикує командування <laughs> ВСУ.
Різко висказалась про публікацію Залужного в глянцевому издании Vogue. І написала, кому Vogue, вона теж почала як Сунь-цзи, искусство війни.
А кому чпох?
Но тут конкретніше, вона написала, а кому відірвані ноги у роботі ног. А?
О, да правильно говорит.
Потужно? Ну тут я з ней згоден повністю.
Конечно.
Я взагалі не розумію, як бойовий генерал, який все життя пройшов військову службу, поїхав на відльоті в Лондон послом. Ну що це? Що, це сюрреалізм якийсь или що? Це його час, його війна. Він повинен бути у окопі, біля окопу, у командному пункті. Я не знаю, там.
Заболел, сука. В спортзале он не заболел, блядь, сидел, нахуй, долбоёб, блядь.
<laughs> Не кажи, а в спортзалі що, все вже не інвалід, <laughs> там вже этот виздоровів.
Иди, сука, побратимам помогай. Что ж ты всех бросил, блядь, поехал, дипломат ебской силы, блядь.
Ну, космічна міць.
А.
Слышиш, ну до речі, оцей генерал, якого судять зараз, не пам'ятаю якого прізвища, він сказав, що хлопці, чому я перебуваю у СІЗО? Дайте мені рушницю, автомат, я піду на фронт, моє місце зараз там, солдатом.
Притом он сказал, да, любым этим пойдет.
Кем угодно я туди поїду. Я повинен бути там, разом з побратимами, своїми військовими.
Это чучело, блядь, поехало в Англию на фуршеты ходить, там жрать, фотографироваться и мурчать. И рассказывать, да, на футбол ходить, блядь, и рассказывать, да, и рассказывать, война будет длиться, и надо иметь и терпение, и силу, и туда-сюда.
Та і на футболі з этим сидеть, со вторым этим Шевой, який гімн співає потужно. 10 рочків він ще сказав.
Охуй.
10 рочків ще тримаємось, буде війна.
Давайте в следующем его еще президентом выберете этого мудака этого, блядь.
Так виберуть, ти що, оберуть. А беруть вообще легко, они ж на отльоті там всі. Вони скажуть, та там.
Дебилы. Ты ни при чем.
Слухай, я зайшов на сторінку в этот Facebook, де він виставив цей кринж весь. Та там такі коментарі.
Ой, красавчик.
Ой, красавчик, і Валера, і ти лучший, і до перемоги, блядь.
Ну да вообще не отстригают.
Я ну на отльоті вони вообще, взагалі, блядь.
Да. Что его время, где он должен себя проявить, он прятался, сидит в Лондоне, жрет, фотографируется и мурчит. Ну припи***, ну что сказать.
Так і сам Залужний каже, наша боротьба триває.
Да.
Я рад, що ці російські помойки, ці пропагандони на мене звернули увагу. Це означає те, що ми здобуваємо свою ідентичність та незалежність.
Да ты в окопу, блядь, иди и покажи, чтобы на тебя русские обратили внимание, блядь.
Він же там про ідентичність теж почав. Представляєш, він там про ідентичність почав теж. І він розказав свою історію життя, як він з малички здобував свою ідентичність.
Воины, сука.
А зараз він її здобуває в Лондоні, у посольстві в українському засідає.
Ну их нахуй, лохов этих.
Ти взагалі уявляєш? Ну як, ви мені скажіть, як ви можете вообще взагалі щось там писати, що красавчик там, що какой-то ненаглядний ти наш, якщо військовий генерал перебуває у Лондоні зараз, який відражав атаку навали Російської Федерації, краще всіх знає військову справу, ну кричали, що він, да, саме найкращий, ну краще нього тільки зірки на небі.
Самый лучший в мире, самый мощный, блин.
І він поїхав до Лондона послом ходити на футбол Там жрати на балах, на банкетах з принцами, королями.
В то время, когда идет В то время, когда страшная война идет.
Це жах просто. Коли його побратими всі у окопах зустрічають ворога. Ну це, ну, клас. Супер!
Сколько ему?
Супер.
50 лет, 40 лет ему проплатили ему зарплаты за бюджетные деньги.
49.
Был военным, сейчас час его проявить все свои доблестные навыки, блядь.
20 років отримав з бюджетних коштів.
Да. Этот годик повоевал и съелся на.
Це жах просто.
Молодец, блядь.
Просто жах.
А плиточник давай в окопу.
А ті не на часі, ти що? Ви знаєте, як кажуть, за що ж ми боролись, за що ж ми страждали, за що ж ми проливали нашу кров. Они же там пирують, они же там гуляють, а ми же подаваємо сыновей. Думайте, як казав один теж з искусства Зеньцзи.